Когда едешь на встречу с Байденом, никогда не знаешь, что тебя ждет. То ли переговоры, то ли поминки.
Добалакався до клінічної смерті і уже два місяці перебуває в комі.
Все идет по плану.
Здається, карма постукала у двері до пропагандистки Маргарити Симоньян, чоловік якої перебуває у комі. Сьогодні Марго просить помолитися за його здоров'я, а також відмовляється від своїх слів про захват Харкова, Одеси та Дніпра.
Одесса.
Я не думаю, что Одесса была бы здесь. Ну, мы не взяли же Одессу. Если возьмем до инаугурации Трампа, то да. Ну, имеется в виду те территории, которые будут нашими на тот момент.
Про Одессу наш президент ни разу не говорил.
Вот весь юго-восток, э, юго-восток Украины, он всегда был пророссийским. Ну, потому что это исторические российские территории. Одесса вообще русский город. Мы же знаем об этом.
Про Одессу наш президент ни разу не говорил.
Харьков.
А я его много раз спрашивала, в том числе публично.
Да?
Да. Всем, конечно, хочется Одессу.
То есть только то, что взяли?
Одесса, безусловно, русский город. Послушай, мы же исходим не из мечты, а из реальности.
Ти дивися, як защебетала пропагандистка. Сьогодні Маргарита визнає, російські війська можуть дійсно не дійти до Харкова, Запоріжжя, Херсона і Одеси. А ще якихось півроку тому зовсім інше заявляла.
Одесса уже к концу девятнадцатого века, ближе к революции, была третьей столицей Российской империи. Не Киев никакой, а Одесса с точки зрения населения, экономической мощи и значимости. После Москвы и Питера это была Одесса. И все, что там есть, там сделали мы. Там была первая канализация в Российской империи. И, надеюсь, все-таки еще приедем и посмотрим, потому что Одесса наш город. Все это было построено нами, и все это наше. Дело в том, мы тридцать лет плевали на то, что вообще-то все это наше. Да? Ну и как-то только, может быть, на кухнях друг с другом это обсуждали, что вообще как несправедливо, как-то нехорошо получилось, как же это так по пьяни в девяностые все это профукали.
Про Одессу наш президент ни разу не говорил.
Про Одессу наш президент ни разу не говорил.
Я думаю, что реалистично, что может предложить и на что может пойти и Трамп, и мы. Это,
Это.
значит, те территории, которые наши на тот момент, когда начинаются эти переговоры, они наши. Ну, знаешь, как, как часто бывает. Останавливаемся на линии соприкосновения, все, что по эту сторону от линии соприкосновения наше, все, что по ту. Там.
Крім цього, росіянка вірменського походження припустила, Москві доведеться відмовитися від окупації Херсона і Запоріжжя і навряд чи вийти дійти до Харкова і Одеси. Також Маргарита заявила, Москва не планує розміщувати військову базу на решті території України. Треба якісь гарантії того, що Україна не робитиме агресивних кроків щодо Росії і не гнобитиме російськомовне населення, те, що ми називаємо денацифікацією. Багато наших людей там залишається при такому розкладі.
Все идет по плану.
Багато хто пов'язує нинішнє інтерв'ю Симоньян з тим, що її чоловік дав задню, а до того, до речі, хотів дуже до Києва.
Я передаю всем привет украинским товарищам, врагам, недругам. Мы обязательно будем в Киеве. Рано или поздно. Скорее, кстати, рано. Не хочу вас расстраивать.
Правда, таки рано йде Тигран Кеосаян з цього життя. Мабуть, за певні вчинки і слова. Настала в псевдожурналіста клінічна смерть, і досі він перебуває у комі. Його дружина Маргарита пише: до останнього не хотіла, але оскільки вже почали телефонувати репортери, пишу сама. Мій чоловік Тигран Кеосаян пережив клінічну смерть і перебуває в комі. Пропагандистка зазначає, її чоловіка вже давним-давно дуже хворе серце. За її словами, матір Кеосаяна два роки тому втратила старшого сина, а тепер з останніх сил чекає, що Господь змилостивиться над молодшим. Наостанок вона закликала людей молитися за свого чоловіка. Симонян очолює телеканал Russia Today, який є пропагандистським рупором Кремля і режиму диктатора Путіна. Тигран Кеосаян є російським і вірменським актором кіно і телебачення. Останніми роками він став відомий українофобними заявами та працював на телебаченні, де поширював пропаганду Р Ф.
Американцы своего добились. Американцы сделали все, как надо. Сначала развязав войну, сначала, вернее, оккупировав Украину, отодвинув наше влияние, потом навязав нам эту войну.
Тигран Кеосаян у дві тисячі восьмому та десятому пережив уже два інфаркти. А також пропагандистські ЗМІ сьогодні обговорюють з лікарем, кандидатом медичних наук Андрієм Кондрахіним, чи є у телеведучого шанси на відновлення без наслідків для здоров'я після клінічної смерті, а також про те, чи виживе він. За словами фахівця, клінічна смерть – стан, який може бути також спричинений зупинкою серця, причому до цього стану може довести навіть мілковогнищевий інфаркт, що провокує найсильніший больовий синдром. Фактично відбувається порушення в роботі м'язів серця, і серце починає неправильно працювати, внаслідок чого відбувається рефлекторна зупинка, незалежно від того, який інфаркт пережила людина, великий чи маленький. Під час інфаркту так чи інакше гине частина серцевих м'язів. Довічне омертвіння тканин уже відбулося, каже лікар, тобто частина тканин у серці загинула безповоротно і відновити їх на сто відсотків уже неможливо, що може негативно позначитися на відновленні людини за інших хвороб. Якщо вимикається хоча б десять-п'ятнадцять відсотків м'язів серця, це призводить до незворотних наслідків у тілі людини, тому що частини серця немає, воно померло після пережитого інфаркту, попередив фахівець. За його словами, клінічна смерть є маркером найгіршого стану для організму в разі нової недуги. Це означає, що серце знову дуже сильно постраждало і варіант того, що воно відновиться, вже набагато нижчий. Тому що коли зупиняється серце, кровопостачання в серці теж зупиняється.
Я считаю, что Рассказывать сейчас и оперировать такими фразами, как «братский народ», по отношению к украинцам вредно. Ну какие они братья? Они не братья. Они враги. Они враги. Братьями. Братьями. Они, может быть, снова станут после того, как мы победим и будем их лечить.
Та лікувати, схоже, потрібно самого Сімоньяна і його дружину-пропагандистку Сімоньян. Вони ще мають відповісти за всі свої скоєні злочини, а саме заклики до війни та масове вбивство українців. Зараз на своїх сторінках у соцмережах Марго закликає молитися за її чоловіка. Як низько і підло, так вони змішують війну, а також релігію. Нагадаю, що також у Сімоньян та Кеосаяна є діти Мар'яна, Баграт і Маро. Серед головних факторів виховання Симоньян – це не грубити. Це буде складно зробити дітям, враховуючи щоденний приклад матері і батька, які низько опускаються кожен день в етері пропагандистського телебачення. Батьки розповідають, ростять своїх нащадків строгості. Серед інших вимог до дітей Симоньян вчитися, вчасно лягати спати і не їсти шкідливу їжу. За словами Симоньян, діти правила не порушують. Тим часом Марго явно планує майбутнє своїх нащадків не в країні-агресорі Росії. Про це говорить той факт, що майже з самого народження її діти вчать п'ять мов – французьку, вірменську, російську, китайську, англійську. При цьому вони вже досить побіжно говорять на них. Симоньян з дві тисячі дванадцятого перебувала у шлюбі з Тиграном, який пішов з попередньої сім'ї і залишив двох дітей. Раніше він був одружений на Олені Хмельницькій. Наприкінці березня двадцять другого у вагітної четвертою дитиною Маргарити Симоньян стався викид. Мабуть, нервова система пропагандистки не витримала взяття Києва за три дні.
Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас.
Кроме нас.